Вибачитися перед глядачами. Ilya Ponomarev, російський опозиційний політик, депутат Держдуми Російської Федерації, з'явився вже перед нами. Дякую, пане Ілля, спасибі, що ви з'явилися перед нами.
<laughs> Доброго вечора. А чому ти вибачаєшся?
Я вибачаюсь, тому що мав бути і інша людина, але, слава Богу, моя команда вчасно зорієнтувалася і все.
Я, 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 я не такий страшний, щоб, <laughs> щоб вибачатися за моє появлення.
Ні-ні-ні, ти чудовий, як завжди. Я сьогодні розмірковував, там, читаючи якісь думки інших людей, і у мене виникло питання до вас, пане Ілля. Питання наступне. От у мене враження, що Путін хоче з України зробити щось гірше, ніж Білорусь, щось гірше, ніж е, Україна за Януковича, щось гірше, ніж, наприклад, сучасна е, Вірменія. Тобто настільки йому болить наявність оцієї України, що він би хотів, щоб вона була саме провінцією, щоб не було навіть, навіть якихось думок, я не кажу про дії, про слова, про якусь, ну я б сказав, не те, що незалежність, а як би сказати, що а можна ми що-небудь будемо самостійно робити? Ні. Перед будь-яким вашим рухом ви маєте подзвонити мені в Москву. Наскільки я правий? Нас не чекає в разі поразки історія навіть Білорусі. Нас чекає просто колонія в найгіршому вигляді колоній середньовіччя, якщо були такі в середніх віках. Що скажете про його думки? Як ви думаєте, я помиляюсь чи ні? Що для нього Україна найгірший ворог, і він хоче її просто підкорити, щоб українців не було. Просто розстрілювати тих, хто каже, я українець. Якщо кажеш, я хохол, то да, окей, можеш жити. Будь ласка.
Ну, дивись, я вважаю, що для всіх е, е, дуже приємно, коли у тебе є якийсь такий потужний ворог, який тебе сприймає як е, також серйозну потужну людину, і ти для нього головний ворог. Скажи мені, хто, хто твій ворог, і я скажу, хто ти, так? Ну, е, е, але я вважаю, що Путін вже сприймає так, що України не існує. Він вже сприймає так, що це е, якась провінція, яка чомусь вирішила, е, що це незалежна держава. І е, саме це і є головною причиною цієї війни. Е, е, тобто він вважає, що це якесь непорозуміння, яке намагається відокремитись, і е, для нього головне, щоб це зберігалося в сфері впливу Росії, в сфері впливу Москви. А що там врешті-решт буде, ну це другорічне питання, і це досить байдуже. Там хочете гратися в незалежність, пусть хай граєтесь, хай хочете там торгувати, ну давайте будемо торгувати, але що це моє, що це моє, і що всі це знають, і що я переможець, що я е, всіх подолав, і, і що е, там жодне рішення там теоретично не відбудеться, якщо е, як це, я це не погоджу.
Тобто це означає, що він такий, і, і зараз модне слово, індоктринований. Тобто у нього в голові одна доктрина, і він просто не як шори у коня, він нічого не бачить. Тобто тоді виникає питання, він так буде завжди думати? Тобто щось йому, щось йому може підказати думати трошечки інакше. Я бачу тільки два варіанти. Це українське військо і економіка Російської Федерації можуть його, мені здається, примусити якось, тобто вимушеність, не його думки, а вимушені кроки. Чи я правий?
Ну, змусити піти геть, безумовно, можливо. Але це не змусить змінити думку там. Він радянська людина в гіршому сенсі цього слова. Тобто він взагалі не сприймає так, що білоруси чи українці це окремі нації, які там створюють окремі країни. І він вважає, ну окей, там є якийсь там діалект російської мови, там, ну окей, там є якісь там вишиванки, які їм подобаються, там, ну окей, є якісь там окремі е, е, блюда, які е, вони готують. Але це все одне Росія. Е, тобто ось Центральна Азія – це не Росія. Е, там люди по-іншому виглядають, вони азіати. А Україна з білорусами – це Росія. Просто мала Росія, біла Росія, нова Росія, але це все одне Росія.
А тепер трошечки по закордонну пройдемося. Ірано-ізраїльський конфлікт, якщо його так назвати, війна і роль Росії, вона яка? Бо ми бачимо, що Путін дзвонив і Нетаньяху, і туди дзвонив, і в Тегеран, і в Єрусалим, і так далі. Наскільки там позиція, я думаю, у мене враження, я не знаю, що ви скажете, що він трошки нервує, бо е, Сирія якось не все гаразд, Хезбола якось не все гаразд, Хамас якось не все гаразд, тепер ще, не дай Боже, Іран, і, і, і є такі у мене підстави думати, що там зовсім не все гаразд, тому що якщо дійсно ізраїльські літаки можуть літати і де захочуть, і протиповітряної оборони фактично в Ірані нема, то це вже означає, ну, дуже сильне ослаблення Ірану.
Як Росія на це дивиться, як вона може собі, як ми можемо собі уявити, що вона посилюється, послаблюється, залишається впливовою державою, чи це вже таке вчорашній день, так само, як це було в Сирії буквально в грудні минулого року?
Я вважаю, що Путін до цього ставиться виключно через особисту призму, через особистий кут зору. Тобто він не хоче, щоб був створений прецедент, коли одна з країн Західної коаліції насправді проведе режим чейдж у свого головного ворога. І зараз же перше, ну, взагалі з моменту Ісламської революції сімдесятих років вперше лунають чутки, що Хаменеї вже готовий втекти з Ірану і що, мовляв, там Росія готова надати йому притулок. І це П П О, про яке ти кажеш, воно ж існувало, і воно було досить серйозним, і це ж те, що постачала Росія. Там і С триста, і С чотириста були поставлені, але вони всі не спрацювали, бо вони були знищені до того, коли вони були повинні працювати як саме П П О. І, безумовно, Путін думає про себе, він думає про те, що це може відбутися і в Москві. І вони ще почали атаку не з безпосереднього там головного керівництва країни, вони почали атаку з військового керівництва та з перемовників з Сполученими Штатами. Вони їх перш за все знищили. І ну, це такий потужний сигнал до російської еліти, що це може відбутися і з ними, там, з різноманітними там медінськими да, та, та іншими. І що якщо можна там, то можна і тут. І саме тому Путін зараз пропонує усім свої послуги посередника, бо ну, що може бути найкращим, щоб зберегти статус-кво, щоб не було змін. Це посередничество, щоб почались перемовини і припинились безпосередні дії. І саме цього він і, і намагається досягнути. Ну, перш за все, безумовно, там Сполучені Штати, але ось дивіться, там Трамп спочатку повагався і е, говорив, ну, я про це знав, але я це не погоджував, і е, американці не брали в цьому участь, а зараз він, ну, майже доєднався до того, що це відбувається, бо для нього це виглядає як великий успіх. І знову саме так може відбутися і в випадку України та Росії, що Україна щось зробить, що буде не погоджено там зі Сполученими Штатами, а потім Штати скажуть, окей, а ми ще й допоможемо.
Да, я, я погоджуюсь, це дуже слушно ти сказав. Я маю на увазі, що коли мені казали, всі дуже багато в квітні казали, що Трамп може відійти від переговорів українсько-російського замирення і так далі. Я казав, ага, якщо європейцям вдасться, або туркам вдасться, або китайцям вдасться я, якусь, якісь кроки до миру е, пройти, то Трамп відразу згадає, ні-ні-ні, я тут, я тут теж стояв, я тут стояв, з вами я в черзі був, я, я брав участь, <laughs> він не зможе пройти повз.
Безумовно. Ми, ми, ми пахали, ми пахали, це завжди так, ага.
Але, <laughs> да, ми пахали, точно.
Угу.
Е, Ілля, дивись, а е, от я зараз думаю про те, що, що після нападу Хамасу на Ізраїль така величезна хвиля антиізраїльська, антиєврейська, антисемітська була в, в світі. Але якщо програє Іран, то це просто ідеологія, філософія войовничого шиїтсько, войовничості, шиїтської войовничості зникає. І, і тоді виникає питання, чи це не, не покладе якийсь край, чи якийсь пунктир намітиться, що не буде такої активізації ісламського фактору, зменшення впливу ісламських терористів. Я не кажу про ісламських людей, ми їх ділимо, безперечно, є люди прості, які ходять в магазини і їдять халяльну їжу, а є люди, які теж ходять в магазини і їдять халяльну їжу, але створюють якісь вибухівки. Наскільки це може вплинути, в принципі, на, на світ, на, на, на планету Земля, коли такий величезний чинник з сімдесят дев'ятого року, який постійно каже, ми побудуємо ісламський світ. Не, не тільки ісламський Іран, а, а сусідні держави будуть на, такими затятими ісламістами. І у нас будуть і проксі, і Хамази, і Хезболи, і, і, і так далі, і тому подібне. Це, мені здається, сильно змінює конфігурацію не тільки Близького Сходу, а взагалі впли, впливу ісламських е, радикалів на світовий розвиток. Будь ласка.
Дивись, я вважаю, що ми взагалі не дуже правильно інтерпретуємо ось ці суспільні настрої, які існують там з точки зору там пропалестинських, прохамасовських настроїв. Ми як сприймаємо це як справжні симпатії до тієї справи, яку веде там Хамас, чи Іран, чи Хезболла, чи хтось там інший. Або як прояви антисемітизму. Але з моєї думки, по-перше, ну, є, безумовно, якийсь відсоток антисемітів. Ну, але, ну, скільки це? Ну, мабуть, там п'ять відсотків населення.
Є справжні люди, які хочуть допомагати таким рухам, як Хамас, за будь-які причини, ну там ліві погляди чи там навпаки ісламські погляди. Але їх також, ну, в країнах Заходу, там в Європі, в Сполучених Штатах, ну, ну також, мабуть, там п'ять-сім відсотків. Все інше це просто ось такий гнилий ліберальний пацифізм. І це люди, коли почався напад Хамасу на Ізраїль, вони були більш на боці Ізраїлю, бо на них напали, там хтось загинув. Але потім, коли Ізраїль почав відповідати по-справжньому, там знищувати бойовиків, з'явилися кадри там зруйнованих мирних кварталів, там і все, всього такого іншого. Вони одразу ж почали говорити: ні-ні-ні, припиніть вогонь, і там Ізраїль це дуже жорсткий та жорстокий. І, і що, що це неправильно, і їх настрої перемикнулись на, на інший бік. Ось тут я зараз я не бачу жодних причин, чому там у Ірану з'явилось там багато захисників. Тобто знову буде там певна частина людей, які налаштована просто антиімперіалістично, які будуть сприймати, що ось Іран боровся з Сполученими Штатами, з головним світовим імперіалістом і програв, і саме тому треба симпатизувати Ірану як, як слабкому. Але навіть в ісламському світі вони шиїти, а не суніти, це меншість. І навіть в ісламському світі там симпатій до Ірану дуже небагато через те, як себе ставлять ці аятоли. Саме тому ні, я вважаю, що єдине, де будуть ці наслідки, ці наслідки будуть з точки зору страху у різних диктаторів світу, що скільки б вони там не об'єднувались в одну купу, але там Захід потужніший.
А тоді виникає питання, а тоді питання про роль Ізраїля. От якраз ти заторкнувся дуже цікавої теми. Е, очевидно, що Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати – це, ну, або яскраві, або більш такі в тумані, але вороги Ісламської Республіки Іран. І тепер, <laughs> і тепер руками Ізраїлю головний конкурент в арабському світі, в мусульманському світі, не в арабському, перепрошую, та, він руками Ізраїлю тепер не працює.
Угу. Угу. Угу.
Він перестав бути, може перестати, скажімо обережно, бути фактором. І таким чином виникає абсолютно нова конфігурація Близького Сходу. І Ізраїль як надпотуга, це суперпауер, це супердержава фактично в військовому розумінні.
Угу.
Та?
І їх критикувати може король Саудівської Аравії, Ізраїль, але тихенько буде дзвонити Нетаньягу і казати: спасибі тобі, дорогий прем'єр-міністр, як давно ми хотіли це зробити, а ти це за нас зробив, спасибі.
Угу.
І це означає, що виникає нова конфігурація, виникає абсолютно нові сили. Ізраїль як такий, ну, як суперпауер. Саудівська Аравія, очевидно, якщо там дійсно буде анти, анти, як це сказати, антиісламський уряд чи, чи м'якший ісламський уряд в Тегерані, вони помиряться, і якби там буде таке враження, що, можливо, всеосяжне таке замирення. Я кажу, що не мир, але принаймні не будуть стріляти один по одному зранку до ночі і писати в своїх газетах, що Ізраїль треба викинути в море, цих туди, цих сюди, всі ми... І, і безкомпромісність оця може бути зменшена. Наскільки ти думаєш, це можливо?
Ну, дивись, я вважаю, що до стабільності там ще дуже далеко. І е, якщо зникне режим Аятол, е, то все одне, я вважаю, що в Ірані найбільш ймовірно, що буде е, будь-який е, досить ісламський е, режим, не такий світський, е, е, як це був при, при Шахі. Ну, при Шахі також там було дуже недемократично, це також була диктатура, але просто світська е, диктатура. Але е, все це, що робить там саудіти, Емірати та інше, вони не про це, вони, безумовно, борються там не за, не за демократію і не за права людини. Саудовська Аравія, по-перше, хоче перехопити статус військового лідера регіону, і, безумовно, це відбудеться. По-друге, ці аятолли, вони дестабілізують режим Саудовської Аравії, бо він такий ж досить радикальний ісламський режим, але радикально-сунітський, ваххабістський режим, а в, в Ірані це саме радикальний шиїт. По-третє, це питання такої довічної конкуренції між арабами та персами, яка така ж має багату історію, і це арабський мір, який перехоплюється ініціативу. Ну, а у Еміратів це їх зміцнення як регіонального, якщо менш регіональному, а насправді він вже давно вже і глобальний фінансовий центр, це більш стабільність регіону і, безумовно, це можливість заробити гроші на відновлення цього Ірану, на інвестиціях в Іран, на відбудову Ірану. Тобто всі в цьому зацікавлені. Єдина країна, яка має окреме ставлення до цього питання – це Катар. І це стосується і їх відносин з західними країнами, і регіональними країнами, і військовими питаннями, і релігійними питаннями.
Я знаю відповідь на це запитання, але я би хотів, щоб ми з тобою про це поговорили, тому що це для глядачів, просто щоб було розуміння, про що ходить.
Угу.
Коли пан Пономарьов каже, що нема там демократії ні в Саудівській Аравії, в Об'єднаних Арабських Еміратах і так далі і тому подібне, але там є передбачуваність, і небезпека Ірану не є в тому, що там супердемократія, чи буде, чи була колись, а потім не було, а потім може буде надалі. Світ, цивілізований світ хоче передбачуваності. Ніхто не вимагає, всі розуміють, що король чи принц Саудівської Аравії, він такий, який він і є. І там монархія, ніякої демократії, голову відрубають і так далі і тому подібне. Це не перебільшення. Але Америка, Європа, весь світ розуміє, що в такому випадку Саудівська Аравія робить так, а в такому так. А всередині робить багато то, ніхто з американських президентів не приїде в Ер-Ріад говорити про права людини. Очевидно. А про ціну на нафту, продаж зброї, нема питань. Але ми розуміємо, що буде завтра. Режим Аятол в Тегерані ніхто не розуміє, що буде завтра. І в цьому питання.
Угу.
Питання Китай, нема там демократії, але поруч є Північна Корея. Чорт його знає, ця Північна Корея. Куди завтра цих кімів потягне? В один бік, в інший, туди чи сюди. Ніхто не знає. І тому, мені здається, найважливіше це не демократія в світі, а перший крок до демократії – це передбачуваність, щоб ми хоча б розуміли тих лідерів, куди вони тягнуть свою, свою країну і навколишні країни. Що скажеш з приводу цього?
Ну, я вважаю, що не треба применшувати передбаченість іранського режиму сучасного. Я вважаю, що це досить стабільна політична система, і е, сама за себе, ну, вона е, дуже передбачена. Е, тут питання в тому, що е, якраз багато людей боїться, що вони не втримують цю стабільність, бо фундаментально цей політичний уклад, він має недостатньо стримок та противаг, вбудованих всередину себе, для того, щоб гарантувати поступову, поступовий розвиток навіть в тому напрямку, про який вони кажуть. Але з точки зору їх стабільності та потужності, ну просто там передивитись на все те, що відбувалося на Ближньому Сході протягом минулих там двадцяти-тридцяти років. Ось американці там повністю знищили Ірак, вбили там Саддама Хусейну. Для чого? Для того, щоб фактично передати Ірак під вплив Ірану, свого, свого ворога. І це, ну, безумовно, несвідоме було рішення, а просто там по-іншому це не могло відбутися. І е, е, саме тому той сценарій, про який ми зараз кажемо, про те, що це може бути новий регіональний лідер, там Саудовська Аравія, е, це привабливий сценарій, е, не взираючи на те, що це і не демократія, і, ну, взагалі це також радикальний, радикальний ісламський режим, плюс це абсолютна монархія, тобто це з точки зору непередбачуваності і нестабільності це більше, ніж Іран, бо в Ірані є там певні політичні інституції, а в Саудовській Аравії це повністю залежить від однієї людини, абсолютного монарха, який керує країною, та ну, його там на, на наступників. Ну, все одне, це та країна, з якою можна домовлятися, можна мати бізнес, яка більш інтегрована в західні бізнес-процеси, торговельні процеси, і саме тому вона більш привабливий варіант.
Е, ну, будемо прощатися з Іллею Пономарьовим. Дякую дуже. Ilya Ponomarev, російський опозиційний політик, депутат Державної думи Російської Федерації з дві тисячі сьомого по дві тисячі шістнадцятий роки, був з нами на зв'язку. Спасибі величезне, пане Ілля. Сподіваюся, ми е, поговоримо і неодноразово ще, і приватно, і е, публічно, як зараз. Я просто хотів би сказати, що така